Світ летить шкереберть, а я стою, не впав. Як фенікс з попелу повстав не раз, не два. Я рахував не гроші, брате, я рахував шлях, де втрачав усе, щоб знайти себе в душах. Моє кермо не з металу, а з віри. Хай навантаження давить, як звірі. Я знаю, там, де темно, я запалю жар, бо кров мого роду палає, як жар. І я підіймусь, як говерла, вище небес. Моє серце тримає той ритм, що не зникне без честь. На мені намисто з болю, з калини й верби, але я архангел в тілі людини, тож не згуби. І хай світ іде шкереберть, я не впаду, я несу свої чари, як свічу у льоду, бо в мені Україна не просто слова, це мій вогонь, що ніколи не згасне, жива.
Я чув, як біля верби шепотіло імена тих, що впали за волю, і тих, кого пам'ята земля. Калина росте навіть там, де спалили дім, бо народ, що стоїть, не зламає дим. Я йшов босим по снігу, по каменю, по гріхах, та навіть серед тьми бачив світло в очах. Не маю крила, але маю шлях, і навіть без неба я все одно птах.
Я підіймусь, як говерла, вище небес. Моє серце тримає той ритм, що не зникне без честь. На мені намисто з болю, з калини й верби, але я архангел в тілі людини, тож не згуби. І хай світ іде шкереберть, я не впаду, я несу свої чари, як свічу у льоду, бо в мені Україна не просто слова, це мій вогонь, що ніколи не згасне, жива.
Коли темрява ближче, я не молюсь на страх, моя віра у вчинках, не в словах. Бо хто падав, той знає, як вставати знов. І хто бачив пекло, несе любов.
Я фенікс, що виріс з попелу й ран. Я українець, і в цьому мій храм. Не спинить ні вітер, ні грім, ні шквал, бо навіть у руїнах я знову встав. І я підіймусь, як говерла, вище небес. Моє серце тримає той ритм, що не зникне без честь. На мені намисто з болю, з калини й верби, але я архангел в тілі людини, тож не згуби. І хай світ іде шкереберть, я не впаду, я несу свої чари, як свічу у льоду, бо мені Україна не просто слова, це мій вогонь, що ніколи не згасне, жива.